Вітаю, шановні! Понеділок у нас з вами день тяжкий, особливо коли ти прокинувся і побачив біткоін по шістдесят дві тисячі, а потім за кілька годин і взагалі нижче шістдесяти однієї ненадовго сходили. Здавалося б, ужас. Але якщо по факту, то все в рамках закономірного руху в каналі, за який ми з вами неодноразово говорили за останній місяць. І головний план минулого тижня е, спрацював шикарно. Давайте графік відкриємо. Ми планували сходити всередину канала, ми туди сходили і навіть рушили трошки нижче. За цілі руху ми поговоримо е, трошки далі, е, бо ця історія може розвиватися двома напрямками. І саме цікаве у нас з вами буде відбуватися наступного тижня. Тож, а цього тижня у нас буде саме підготовка. Тож, влаштовуйтесь зручніше, давайте з вами думати, що у нас взагалі з ринком і що нам з цим робити. А перед початком кілька важливих оголошень хотів з вами проговорити. По-перше, я почав активно вести свій Інстаграм, і контент там буде трошки відрізнятися від того, що я публікую в інших своїх соціальних мережах. Тож, кому цікаво, welcome, посилання буде під відео. Далі, друге, очередной внеочередной стрім ввечері по середах треба перенести, бо у малого випускний в школі і хотілося б провести його з вами, мабуть, завтра. Так само о сьомій ввечері, але у вівторок. Тож не переплутайте. Ну і третє. У мене в телеграм-каналі в Хроніках трансформації для новачків лежить посилання на навчальний курс для новачка. Тавтологія якась вийшла. Зі всіма азами взаємодії з криптою. Посилання лежить отут в описі під відео. Тож, якщо ви тільки-но потрапили в крипту, прийшли сюди з хом'яка чи з інших тапалок, дуже раджу передивитися цю історію, вона точно буде вам корисною. Ну, мабуть, і все. Давайте тепер до ринку і почнемо ми з вами з фундаменталу і фундаментального аналізу. Щодо макроекономічних показників, нас цікавити будуть Сполучені Штати, і із цікавого у нас у вівторок буде публікуватися індекс довіри споживачів, це раз. Далі в четвер у нас будуть публікуватися показники В В П і кількість первинних заяв на отримання виплат по безробіттю.
І плюс до цього в п'ятницю у нас буде індекс, персональний, індекс витрат на персональне споживання. Для нас з вами тут, як завжди, чим поганіші будуть ці показники, тим краще для крипти, тим краще для ринку ризик високоризикових активів і тим більше шансів в найближчому часу побачення, побачити зниження ключової відсоткової ставки. Основні ж новини по інфляції та по ринку праці, на які спирається еф ер ес, будуть у нас з вами опубліковані вже на початку липня. Тож там буде значно веселіше. Що ще важливого взагалі у нас може відбутися і може повпливати на ринок? Ну, можна і варто зауважити на можливу війну, на початок можливої війни між Ізраїлем та Ліваном, точніше Хізбалою. Чи важливо це? Да, стопудово важливо. Повпливає це на ринок? Ну, ви знаєте, якщо і повпливає, то дуже короткостроково і навряд чи сильно. Окрім цього, якщо роздивлятися глобально, то під час війн ринки частіше за все зростають. І великого негативу з цього боку очікувати не варто. Там можна навіть там пробувати згадати а, кризу, а, коли між Штатами і Радянським Союзом могла початись Карибська криза, коли там майже почалася ядерна війна, і у цей час ринки чудово зростали, і все було гуд. Тож звідти великого негативу, я думаю, чекати не варто. Тепер давайте за сентимент поговоримо, і тут все прекрасно. Ну, як прекрасно? Всім страшно. Та? Тобто у нас є, ну, от ти вилізла, у нас є індекс страху і жадібності, і зараз це п'ятдесят один пункт, і він нейтральний, але важливо розуміти, що він базується на вчорашніх а, показниках ринку. Цей індикатор не включає в себе а, те, що біткоін зараз коштує шістдесят одну тисячу. Цей індикатор не включає в себе ще одну чудову новину, на якій ми е, і бачимо шістдесят одну тисячу. І ця чудова новина, та-да-да-дан, Bloomberg пише про те, що ем ті Gox почав а, або почне, да, will be made from the beginning of July дві тисячі двадцять четвертого. Тобто ем ті Gox, починаючи з початку липня двадцять четвертого року почне повертати гроші своїм клієнтам. А там багато чи не багато, сто сорок дві тисячі біткоїнів і ще додатково сто сорок три тисячі форку біткоїна, біткоін кеш. Та основна проблема отут полягає, що це таке. Давайте калькулятор відкриємо і просто з вами трошки порахуємо. Так от, сто сорок дві тисячі монет помножити на шістдесят одну тисячу за монету, ми отримуємо вісім і шість мільярда. І велике питання, а це багато? І якщо подумати, то, по-перше, оці а, бітки на вісім і шість мільярда, вони, по-перше, не підуть в ринок усі. Ну, варто розуміти, що їх не будуть продавати повністю. По-друге, ту частину, яку будуть продавати, ринок викупить максимально просто, бо величезні фонди скуповують біток у такій кількості за тижні, один, два, три тижні ринок це просто перетравить, да, і ніхто нічого не помітить. І плюс, окрім всього, варто розуміти, що те, що ем ті Gox теоретично почне віддавати своїм інвесторам оці біткоїни, не означає, що він по щелчку пальцями віддасть відразу сто сорок дві тисячі біткоїнів миттєво. Ні, це може розтягтися і на місяці, і навіть ще на роки. Тому о, та реакція імпульсна, яку ми бачимо зараз на графіку біткоїна, поход а, до шістдесяти однієї тисячі, це саме а, така сентиментальна а, реакція на новину, та, панічний, якийсь певний панічний розпродаж, і не більше того. У нас е, ринок частіше за все на новину реагує не тоді, коли новина сталася, а тоді, коли за неї поговорили, на її очікування. Тому нічого страшного а, з точки зору реального аналізу у нас немає взагалі. А, але на ринок наганяють паніку. І ще раз, оці п'ятдесят один пункт, вони не включають в себе події дня сьогоднішнього. І завтра ми, ну, якщо до вечора це все не викуплять і ми не почнемо зростати, то завтра ми дуже сміливо побачимо десь пунктів так сорок. А це вже страх, це вже майже паніка. І це ідеальний час для реалізації власних запасів кешу, ну, звісно, якщо вони ще лишилися. Далі.
Взагалі, оця паніка на ринку – це передумова зупинки, зниження і розвороту. І, як на мене, залишилося побачити якийсь останній штрих, щоб довести оцю е, картину корекції до ідеалу. Останній штрих – це, знаєте, ринку має стати настільки страшно, що він навіть перестане реагувати на негатив. І оце буде дно. От саме там буде розворот, і саме це буде ідеальна картина. Тож слідкуємо за новими вкидами і за реакціями ринку на ці вкиди. Далі. А далі давайте поговоримо, мабуть, за технічний аналіз. І так, біткоін. Як бачимо, середину канала, про яку ми говорили в минулий понеділок, ми пройшли прямо з наскоку і рушили нижче. Тепер фактично розворот ринку може статися в будь-який момент. Давайте я трошки зменшу таймфрейм. Хоча ще одну штуку помітив. Дивіться, ми по ар сі ай навіть на добовому таймфреймі вже заходимо в зону перепроданості. На менших таймфреймах на чотирьох годинах ми суттєво перепродані. На годинному таймфреймі ми теж суттєво перепродані. Тож, ще раз, ринок може почати розворот в будь-який момент, але ми можемо і продовжувати своє зниження. І наша ціль, вона поставлена мною і в онлайні не вчора, да, ми про це говорили тиждень тому. Наша нижня ціль – це нижня границя нашого, по-перше, величезного прапора, в якому ми торгуємося, нашого каналу. Це а, ціль номер один. Ціль номер два – це а, тест зони мувінгу. Да? Тобто, якщо повернути добовий таймфрейм, ми побачимо, що двохсотий мувінг у нас проходить саме в цій зоні. І наші найближчі м- максимальні, граничні, я би так сказав, зони для зниження – це приблизно п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім тисяч. Звідки можна очікувати на відскок і початок якогось всхідного руху. Але, відверто кажучи, я навіть не думаю, що ми сходимо настільки низько. Але, ще раз, як апофеоз капітуляції можемо сходити, можемо намалювати якусь саплю, якийсь V-образний розворот, як от то, що було минулого разу в зоні цих мінімумів. А, чим, ну і тут варто розуміти, да, чим нижче ми зайдемо, тим а, різкішим буде відскок. Бо а, у нас зверху, отут, у нас є купа ліквідності, у нас є купа а, шортових ліквідацій. Давайте відкриємо з вами а, ліквідації CoinGlass і подивимось, що там взагалі відбувається. Зараз. Так от, дивіться, що у нас є. Це у нас добовий таймфрейм. І знизу ліквід... знизу ліквідності, ну, майже немає. Да? Але якщо ціна рушить вгору хоча б на шістдесят п'ять тисяч, у нас буде ліквідовано позиції на мільярд. А якщо ми подивимось більший таймфрейм і поговоримо з вами за рух в бік сімдесят тисяч на шістдесят дев'ять тисяч, то там ліквідаціями буде ліквідовано позиції на два і два мільярди доларів. Зрозуміло, що в короткостроковій перспективі, да, ми можемо сходити нижче, ми можемо забрати оці палки, ми можемо сходити ще трошки нижче, пощупати ринок, але в будь-який момент станеться розворот, і ми рушимо збирати оцю ліквідність. Точніше, ми з вами рушимо вгору, а от збирати цю ліквідність буде маркетмейкер і smart money. І вони обов'язково це зроблять. Єдине питання, коли і як скоро. Щодо формацій на ринку зараз. Дивіться, у нас є а, така собі тінь, якщо вона не зникла, зараз. Оця, оця тінь у нас є. І е, статистично ринок такі, е, таку історію завжди закриває, таку історію завжди забирає. У нас з вами на маленькому таймфреймі на годині дуже сильно перепроданий е, ар сі ай. Нам потрібна корекція. І ця корекція а, може відбутися відскоком. Ми можемо в цілому, ринок може взагалі е, вже зараз почати розворачуватися. Але, скоріш за все, ми маємо забрати цю соплю, тому буде відмальований якийсь боковичок, має бути відмальований якийсь боковичок, який далі буде якимось чином відпрацьовувати. Да? І в залежності від того, який е, боковичок буде вимальовувати нам графік, ми можемо з вами приймати ті чи інші торгові рішення зараз. Бо фактично поки що шортити нема ніякого сенсу. У нас е, все на позитиві, у нас фондові індекси на позитиві, на максимумах, у нас коригується е, лише крипта. У нас е, очікування на позитиві. В п'ятницю всі фонди, заявники е, ефіріум І Т Ф подали свої документи. Та? І в цілому це зараз капітуляція, це величезна маніпуляція ринком, і шортити велику червону палку стрьомно. З іншого боку, заходити зараз, котлетить в якісь спекулятивні позиції на зростання теж стрьомно, бо ми можемо, ми з вами говорили, ми можемо сходити вплоть до п'ятдесяти семи, п'ятдесяти восьми, п'ятдесяти дев'яти тисяч і, скоріш за все, будь-які маржинальні позиції, які ви, якщо ви зараз зайдете на купівлю, у вас теж ліквідують. Тому те, що варто, за чим варто слідкувати зараз, зараз варто слідкувати за якоюсь формацією, яка має виникнути. Да? І якщо ми побачимо, що у нас виникає ведмежий прапор, ми можемо очікувати зниження, да, щоб зібрати оцю соплю, можливо, навіть нижче сходити. Якщо ж ми будемо бачити інший варіант, якщо ми будемо бачити збор цієї соплі і сповзання зараз вниз, то це буде скоріш розворотна формація, яка буде нам натякати саме на розворот. І діяти зараз локально і спекулятивно можна буде лише після того, як ринок дасть нам якісь підтвердження своїх наступних планів. Але щодо середньострокового і довгострокового прийняття рішень, спотових рішень, то зараз навіть біток виглядає як дуже непогана купівля з апсайдом. Давайте подивимось зараз. Оп. Про що ми можемо говорити тут? Ми можемо говорити тут навіть про середньостроковий, середньострокову купівлю біткоїна з доволі непоганим співвідношенням. Тобто у нас є стоп, це пробиття нижньої границі нашого прапора, да, і у нас є тейк, верхня границя нашого прапора. У нас вже є співвідношення один долар ризику на два шістдесят шість долари потенційного прибутку. Якщо дочекатися трошки нижчої ціни, то це вже буде виглядати непогано як можливий вход в позицію, але стоп варто прятати нижче минулих локальних мінімумів, вони були там на п'ятдесят шість з половиною тисяч, тобто стоп краще виносити трошки нижче. Далі, по ринку. Домінація біткоїна. Домінація біткоїна у нас почала знижуватися, і здавалося б, це прям вау, класно, здорово для а, альткоїнів, але ні. Ця, а, цей, це зниження домінації, воно зараз йде саме в м, в стейблкоін. Тобто слабкі руки виходять із бітка і переливають капітал в стейбли. Вони бояться продовження зниження, і зараз варто спостерігати. Да? Тобто фактично у нас дійсно є ведмежий клін, який пробито вниз, і навіть перша ціль, тобто до поход донизу, до точки формування цього кліна, вона вже закрита. Далі цілі у нас це нижня границя нашого величезного каналу і рух туди. Чи варто на це сподіватися зараз? Не знаю. Як на мене, це яка, якісь панічні настрої, панічні маніпуляції, тому очікувати зараз рух до п'ятдесяти чотирьох відсотків домінації біткоїна я б не став. А навіть якщо ми цей рух і побачимо, це аж ніяким разом не підштовхне до зростання альткоїнів, аж допоки не буде підтвердження і позитиву щодо і ті еф по ефіру, які, сподіваюся, стануться або цього тижня, або на початку наступного. По альті. По альті взагалі все грустно. Да? Тобто у нас прям вся альта, всі тотали, вони повернулися під двохсотий мувінг на добовому таймфреймі, вони повернулися під двохсотий мувінг на чотирьохгодинному таймфреймі. Зараз Total два, це, нагадаю, якщо не знаєте, це сукупний індекс альти без урахування біткоїна. І ми сповзаємо до нашої підтримки. Єдине, що тут можна знайти позитивного, ну це скоріше як спроба натягнути сову на глобус, це побачити якийсь такий несхідний рух, низхідний канал, да, який у нас існує. Теоретично ця формація має пробиватися вгору. І це, мабуть, єдине, що ми можемо зараз тут побачити позитивного, і, повторюся, це, мабуть, спроба виправдати взагалі і побачити щось позитивне. Взагалі, по альті варто просто чекати на старт, на старт і ті еф. Вони витягнуть весь ринок, вони витягнуть всі настрої в позитивне русло. А зараз, на мою думку, це ідеальна маніпуляція від великого капіталу і просто шедевральні можливості придбати собі альту. Я розказував на вихідних, я виставляв лімітні ордери на купівлю зет ка Сінко. Один лімітний ордер у мене спрацював по сімнадцять центів, по п'ятнадцять центів втора, друга лімітка ще не спрацювала. Я все ще чекаю і планую по спекулятивному портфелю, у мене залишилося там, здається, три або чотири відсотки капіталу в кешу, я планую робити all-in буквально найближчими днями. Тож, висновки. Розбирати альту, конкретні монети зараз немає жодного сенсу, вони всі знаходяться в дупі, і ціни на кожну з них цікаві для довгострокових купівель. Тож, висновки і плани на тиждень. Терпіти, терпіти і терпіти. І паралельно з цим робити активності, максимально абстрагуючись від просадок портфеля і від ситуйовини на ринок, розуміючи, що це просто висадження з ринку слабких, слабких рук. Глобально, ще раз, причин для паніки немає жодних. Практично нам просто треба пересидіти і дочекатися позитиву. Котлетить зараз точно не треба, шортити тим паче. Набирати спот можна і навіть нужно, якщо у вас є запаси стейблкоїнів, це виглядає як смарт-ідея. Позитив, ви маєте розуміти, що позитив прийде неочікувано і буквально за кілька годин ситуація зміниться настільки, настільки сильно, що більшість інструментів будуть вже здаватися дорогими. Десь так, друзі. Я думаю, на цьому можна заканчувати. Я залишаюся з вами на зв'язку в Телеграмі. Як завжди, там буде значно більше публікацій і інформації. Тож, якщо ви все ще не там, посилання на мій телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео. Там і побачимось. Пока-пока.